Пол Пот видає указ про ліквідацію міст. Він вважав, що кожна людина походить від рисової зернини і сама повинна вирощувати рис. Саме тому всі камбоджійці, незалежно від освіти чи місця проживання, на думку диктатора, мали стати селянами. Місто – це твердиня пороку, можна змінити людей, але не міста. Працюючи в поті чола на викорчованні джунглів чи вирощуванні рису, люди нарешті зрозуміють справжню суть життя. Таким простим правилом керувався лідер червоних кхмерів. На примусове виселення з міст дали 72 години, причому ніхто нікого ні про що не попереджав. Одного ранку мешканці столиці прокинулися від голосних викриків у гучномовці. Їм наказували вийти з домівки та негайно покинути Пномпень. Червоні кхмери, одягнені у свою чорну форму, били у двері прикладами і безперервно стріляли у повітря. Одночасно з цим в будинки припинили подавати воду та електрику.